Є знижки представляють коко знижки травня на Долгіт крем сто п'ятдесят грам, двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Едем двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році у Києві народився вчений авіаконструктор і творець гелікоптерів Ігор Сікорський. Він є автором першого в світі пасажирського літака, першого в світі трансатлантичного гідроплана і першого серійного гелікоптера. Перший свій вертоліт Сікорський розробив і побудував ще у двадцять років, коли навчався у Київському політехнічному інституті. Проте країні рад талант київського винахідника був не потрібен. Ігор Сікорський емігрував до США, де за кілька років створив компанію, яка стала провідним виробником вертольотної техніки. Сікорським було створено сімнадцять базових типів літаків і вісімнадцять вертольотів. Всі президенти США, починаючи з Ейзенхауера, літають на вертольотах конструкції Сікорського. А його знаменитий чотиримоторний літак Ілля Муромець став світовим рекордсменом у вантажопідйомності та був визнаний найкращим літаком Першої світової війни.